Мовне питання – це такий маркер, така класна перевірочка того, а на якому рівні свого психоемоційного, інтелектуального, духовного розвитку знаходиться зараз людина. І коли я бачу чи чую людину, яка ось починає категорично ділити цей прекрасний, ідеально збалансований світ на біле та чорне, на поганців та на добрянців, ось ці молодці, ці гавніці і так далі, я просто розумію, ох, ну я з такою людиною точно не на одній хвилі. Давайте про це трохи детальніше, я хочу розібрати це питання з точки зору психотерапії та з точки зору енергії. З вами я, Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І сьогодні ми з вами поговоримо ось про таке гаряче питання. Ось в цьому питанні, мені здається, так сильно ой, вводиться ось це отруєння, ось це розділення українців людей, ну просто майстерно це відбувається. А люди підхоплюють і залюбки вони зливають свою агресію, вони несуть свою таку прямо ж токсичну справедливість, який світ має бути, як кому правильно розмовляти і так далі. А, і ну, від цього просто гальмується глобальний духовний психоемоційний розвиток нашої нації. Отже, давайте по порядку. Перше за все, ось я буду розказувати чисто свою суб'єктивну думку та про свій досвід. І про досвід тих людей, з якими я теж якось так палко, в тому числі, до речі, і в родині, і серед друзів, палко входила в дискусію з цього приводу. Я народилася в Одесі. Я навчалася в закладах, де ну, геть не було української. В моїй родині всі розмовляли завжди ну, російською мовою в школах, в університетах, всі мої друзі і так далі. І насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, я ну, не збиралася переходити одразу на українську мову. Потім, коли у мене почала з'являтися ця інтенція, звідусіль так сильно стали, просто прям з палками виходили ось ці люди в білому пальто і казали, ти, ти, ти що тут пост написала вона така е, хвойда, <laughs> написала пост в Фейсбуці на мові ворога.
Це ж виходить, що у мене більша частина мого життя на мові ворога, я в собі ношу щось вороже. Ну просто якийсь кошмар. І коли почали просто звідусілля летіти ось такі м- бійки, мені навпаки захотілося прям протестувати і казати: ах так, все, я ніколи, така підліткова позиція, я тепер принципово через насилля не буду ніяку там українську мову вивчати та нести її. Ідіть там куди подалі зі своїм кодом нації, не-не-не. Ну, це насправді що воно таке? Таких, як я, ви навіть зараз в своєму оточенні можете віднайти купу людей. Що відбувається? Дивіться, я зростала в поколінні, де було прийнято пригнічувати, принижувати дитину, казати їй, як правильно, виховувати її досить жорстко, ось пихати в рамки. Тобто я, як і просто ну, дев'яносто дев'ять відсотків серед мого покоління, там плюс-мен, плюс-мінус десь біля і, і, і так далі, нас виховували досить жорстоко. А нас виховували із насиллям. І а, чи ми ходили до терапевта, а чи ми проліковували ці травми, а чи ні, все одно навіть а, от терапевтірована така травма, вона буде все одно тригером, там буде вразливе місце. І тоді, якщо у, у когось там є травма насилля, психоемоційного, фізичного, неважливо, це насилля. Наша душа, вона перебувала в насиллі. То, звісно, коли йде хоча б натяк на це насилля, то захочеться прям відіграти ось цей свій біль і відіграти його за новим сценарієм, тобто протистояти. Тобто якась частина всередині каже: ні, ось мене вже били, і я тоді була слабка, беззахисна, самотня, залежна, і я тоді не могла нікому відповісти. А зараз я ось за всі ці часи, за весь цей свій такий тяжкий досвід, ось зараз я вам і відповідаю: йдіть до дупи зі своїм насильством, йдіть куди подалі, ось зі своїми такими, як мені правильно, як мені треба бути якоюсь людиною, яка вас буде влаштовувати. Розумієте, це в цей момент, за цією агресією, за цією такою протидією, протестом, там стоїть такий біль, там така дитинча, просто там малесеньке, налякане, щось таке беззахисне.
Це дуже важливо усвідомлювати. Дуже важливо, бо як тільки в цей самий момент ви дорослішате, ви прокачуєте позицію свого мудрого внутрішнього спостерігача, якщо в цей момент, коли ви там зараз доказуєте з якогось боку агресії знаходитесь, якщо в цей момент відділитися та подивитися на це збоку, якщо в цей момент з повагою, з любов'ю, з ніжністю, з турботою побачити ось цей свій біль, від якого о, стискаються кулаки та й зриваєтесь в бійку. Ось якщо побачити біль, то краще підійти до цього болю не через агресію, не через захист, а воз'єднатися з цією своєю дитячою е, частиною і сказати собі, своїй внутрішній дитині: все в порядку. Я з тобою, ти зараз в безпеці та в любові, все так, в світі стільки зараз всього божевільного, але ти зараз під моїм захистом, я, прямо я зараз, той самий дорослий, турботливий, безумовно люблячий, я той самий дорослий, який зараз прийшов, обіймає тебе та захищає тебе. Ось це крок, мені здається, взагалі єдиний ключовий, який дуже важливо робити. Другий крок – це насправді побачити, що ті люди, які агресивно нав'язують свою думку, так як вам правильно, вони теж звучать через свій біль. Там теж всередині є ось це дитинча, якому дуже страшно, якому досить болить. І ця людина, їй просто поки що не вистачає сил, їй не вистачає усвідомлень, допомоги, підтримки в тому, щоби не йти в, по сценарію агресії, а йти по сценарію любові до себе тут. Це дуже важливо, бо, знаєте, ось виходить така реакція, де ось що би нас розгнівати тут, бо ми ще маємо ось цю а, таку колективну а, підсвідомість, яка теж дуже сильно нас розкачує, і, і якісь рефлекси, які а, емоційні були раніше вам непритаманні, зараз вони стартують просто тільки так, дуже швидко. І взагалі на фоні такого довгого хронічного стресу ми теж дуже швидко реагуємо та зливаємо все в агресію, чи в захисну агресію, чи в нападаючу агресію. В цей момент Просто ось коли хочеться когось вбити чи від якогось там чогось захищати, по можливості дистанціюйте, виходьте на дистанцію, входьте в режим мудрого, такого люблячого внутрішнього спостерігача, кладіть ваші руки на серце і кажіть тобі: моя люба рідна дитина, я чую, я чую, що тобі зараз страшно, все в порядку, я поруч, тебе ніхто не образить. Це ілюзія. Це ілюзія. Всі образи, всі болі, вони вже трапилися з тобою. Все було тоді. Зараз ні. Зараз це просто відображення того болю, який має бути зціленим. І прямо зараз я виражаю свій намір. Я йду по святому закону Всесвіту про свободу вибору, про свободу волі. І прямо зараз я заявляю перед собою, перед своєю душею, перед Всесвітом, що я обираю шлях любові. Я обираю шлях мудрості. Прямо зараз я обираю обійняти свою внутрішню дитину і сказати їй, що все добре, я поряд, все добре. І дихайте, прям заспокойте себе, ось цю свою вразливу частину. І а, якщо ви з тих людей, які м- боляче реагують на мовне питання, будь ласка, якщо ви додивились до цього моменту, я дуже вас прошу, я вас закликаю відчути ваш справжній біль. Він не через мову йде. М-м. Це просто проекція на мову. Цю мову беруть і просто нею фігачать по таким болючим місцям нашої душі. Це взагалі не про мову. І ще це, що стосується з боку психології, психотерапії та зцілення істинної болі всередині. А ще в той самий момент, коли ви обираєте шлях агресії, шлях нападати на когось, шлях нести свою справедливість, навіть не розібравшись, що воно взагалі коїться, яка там доля, які, яке життя, які зараз болі у тої людини, на яку ви нападаєте та кажете їй, як їй правильно бути. Прямо в цей момент ви обираєте шлях агресії, і ви купу вашої дорогоцінної, прекрасної, потужної енергії направляєте на деструкцію, направляєте на руйнацію.
Не на створення, не на режим творця, не на єдність, не на взаєморозуміння та взаємоповагу. Ви взагалі, ви енергію свою, ось це таке просто чарівне, реально чарівне добриво ви висипаєте в сорняки. Не треба цього робити. У вас дуже багато енергії, у вас дуже багато сил. Куди йде ваша увага, куди йде фокус уваги, туди йде ваша енергія. Куди йде ваша енергія, там і буде зростання. Запам'ятайте це просто назавжди. І якщо ви хочете, щоб зростала, скажімо, навіть там українська мова, так, розквітав код нашої нації, так не треба примушувати, не треба йти через деструкцію. Це тільки робить гірше. І вам, бо ви зливаєте, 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 і насправді ж вам від цього недобре. Можливо, ви там ось це таке садистичне задоволення трішечки відчуєте, саме ваше его, але ваша душа в цей момент вона не буде щаслива. І та душа, в яку ви залили стільки негативу, вона теж не стане щаслива. Вона не захоче прислухатися до того, про який ви там код нації їй намагаєтеся доносити. Звучить з любов'ю. Якщо ви закохані в українську мову, як в неї там закохалася я, і насправді досить нещодавно, бо просто мені, мене всі перестали примусувати її нести в світ, і я з нею зустрілася вже коли в мене нічого не боліло, і закохалася, звісно, як в неї не закохатися. І я взагалі ніколи нікого не примушую, у кожного тут свій шлях, у кожного тут свій шлях зцілення. Я просто розмовляю нею з дітьми, з клієнтами, з друзями. І е, в якийсь момент хтось, хто розмовляв зі мною російською, теж ось так не помічає, а опа, і перестрибнув. Якесь одне слово сказав українською, другою. І це така радість, таке щастя. Але якщо, якщо цього не буде, мені теж буде нормально. Бо мені важливо те, щоби навколо мене були не такі правильні, такі ідеальні люди в рамках, яким я сказала, ось, ану, всі перейшли на українську мову, всі несемо з повагою код нації, давайте та посміхайтеся, угу, та пишайтеся. Що я буду мати? Я буду мати армію просто незцілених, нещасних дітей з поламаними душами, з поламаною психікою, з розбитими серцями. Навіщо мені таке?
Бо я відчуваю, що я буду наповнюватися радістю, щастям, вдячністю саме тоді, коли я побачу, як люди будуть зцілюватися і в процесі цього зцілення самі приходити до якихось таких відкриттів, виходити за якісь зручні рамки, звільнятися від своїх травм і зустрічатися з кодом нашої нації, ще з якимись там кодами, теж із натхненням. Ось тоді я буду реально щаслива. Ось тоді буде життя моєї мрії. І я його створюю прямо зараз, прямо з вами, щомиті. Отже, моє послання вам таке. В будь-яких питаннях, будь то мовних, військових, політичних, відносинах, грошових, в будь-яких питаннях. Будь ласка, щомиті пам'ятайте про святий закон Всесвіту. У вас завжди є вибір. Щомиті обрати шлях деструктивний чи шлях творця. Шлях агресії, який вас теж зруйнує, чи шлях любові, який вас зцілить і зцілить душі навколо вас. Отже, з вами була Катерина Штефан. Доєднуйтесь до мого простору. Я сподіваюся, що да, хоча б до однієї людини, якщо дійде це послання, я вже буду щаслива. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він нещодавно існує, і я там щодня е, множуся такою корисною, світлою інформацією, бо мені дуже хочеться, щоб кожен з нас ніс світло. І тоді буде нам всім щастя. Обіймаю.